Мукачівський драматичний театр має цікаву історію. 2017 рік – це рік відзначення 45-ї річниці з дня оголошення незалежності цієї самобутньої установи, а також 115 років трупі театру, яка була заснована ще в липні 1902 році. За цей великий проміжок часу театр завжди мав своє бачення розвитку театрального мистецтва на Закарпатті. За минулі десятиріччя театр пережив творчі злети і падіння, урочистість перемог і штучні мистецькі драми, однак завжди залишався вірним справжньому театральному мистецтву. Днями завершився 18-й міжнародний фестиваль театрів національних меншин та провідних театрів України і Карпатського єврорегіону «Етно -діа-сфера», в якому взяли участь кращі провідні театри України. Основна мета проведення фестивалю – ознайомлення прихильників з театральним мистецтвом з різними театральними жанрами кращих вистав національних меншин та провідних театрів України. Юрій Федорович, яка історія проведення цього фестивалю?
Ну, історія проведення фестивалю, власне, розпочалася 18 років тому. І фестиваль почався як обласний фестиваль, як потім регіональний. Він не носив ще тоді цієї назви. Ця назва появилася в фестивалі на початку 2000-х років, коли під опіку його взяло Міністерство культури і туризму. Підтримав нас в той час Дудка Валентин Романович, наш земляк, і саме влучно спрямував фестиваль у своїй концепції. Мається на увазі, що і по назві, і по напрямку він отримав саме як фестиваль, що співпрацює і підтримує, показує творчість театрів національних меншин, творчість етносів, які проживають на Україні, у нашому Карпатському єврорегіоні. Тому згодом почали долучатися до участі у фестивалі і колективи наших сусідніх держав Словаччини, Сербії, Угорщини, Румунії. Власне, ось і сформувався такий біографічний імідж фестивалю.
Цей фестиваль був створений нашим директором театру Юрієм Степановичем Шутюком. Це його авторська ідея. І дійсно ми були на багатьох фестивалях, а наші друзі з міста Бреста, ми дуже дружні стосунки маємо з театром у місті Бресті, Вони проводили свій фестиваль, який називається «Біла вежа». І, спілкуючись з директори, Юрій Степанович вирішив, що у місті Мукачево, наше місто також заслуговує на фестивальний рух, да, на центр, для того, щоб місто Мукачево було фестивальним центром, тому що ми дійсно знаходимося у Європі. Але щоб зробити та створити такого, що немає в Україні, тому і було взято за ідею те, що Мукачево багатонаціональне місто. Тут багато національностей, я навіть не можу сказати скільки, 30, 40 національностей, 50 проживає у місті, у Закарпатті. І тому вирішили об'єднати, побудувати все на етносі, да, на тому, що театр театральною мовою повинен об'єднати різні нації, які проживають в Україні, да, і єдиною театральною мовою це все видати у спілкуванні з глядачем.
Цьогоріч фестиваль проходить 18-те, і художнім керівником фестивалю, директором фестивалю є його засновник Юрій Степанович Шутюк, заслужений діяч мистецтв України, донедавна директор цієї установи, який протягом 35 років тут відпрацював і віддав тут частинку свого життя, душі, таланту і серця, професіоналізму. Фестиваль цьогоріч трошки відійшов від своєї концепції, саме від назви, від положення. Ми керувалися тим, що нам 18 років, і це якби наше повноліття, і треба, щоб фестиваль вже починав виглядати солідним. Тому в афіші, значить, нашого фестивалю є три національні академічні театри, провідні театри України, ну і постійні наші гості і друзі, академічний театр з Коломиї, музично-драматичний обласний театр зі Львова. Одним словом, зібралася хороша театральна команда, яка...
Розширилася географія.
Розширилася географія, але підтримуємо і зв'язки із старими друзями. Власне, кращі традиції будемо і продовжувати, паралельно шукаючи і інших учасників, і розширюючи, ну, і контингент, і географію, і етнічність, національність, одним словом, суть.
В рамках фестивалю були організовані зустрічі із провідними мистецтвознавцями та театральними критиками України, які поділилися враженнями про переглянуті вистави та доцільність проведення такого фестивалю.
Ті фестивалі І фестиваль «Етно -діа-сфера» доцільний, тому що він має певну спрямованість. У нас багато є фестивалів взагалі. Фестиваль як свято театрального мистецтва. Може бути, може не бути. Фестиваль «Етно -діа-сфера», він виявляє перлини театрального мистецтва в циганському театрі, в угорському театрі, в російському театрі і так далі. І тому він унікальний, цей фестиваль. І я другого такого навіть і не знаю. І тут поле вибору дуже широке у організаторів цього фестивалю.
Доцільність будь-якого фестивалю – це і для глядача, щоб нові враження, нові враження для учасників, і нові враження, безумовно, для театру, який приймає фестиваль. Як на мене, я вперше в Закарпатті, вперше в Мукачево, вперше на цьому фестивалі. Але мені здається, що цей фестиваль, він якесь таке от природнє явище. Тут нема чогось такого неприроднього, навмисного, чогось такого штучного. Все воно якось, знаєте, от як дихається. Іде.
Мукачево – це поліетнічний край. Закарпаття, а Мукачево особливо. І тому це дуже і дуже можливо. І театр Мукачівський, він же фактично і російську грає драму, і українську драму. Я не здивуюся, якщо він угорську драму заграє, і таке інше. Тому саме в Мукачеві треба проводити такий фестиваль. Треба запрошувати і запрошувати, і робити саме спрямованим цей фестиваль, щоб там не було випадкових якихось речей. Не просто хороша вистава, не просто якісна зроблена вистава, а саме вистава якогось етносу, скажімо, певного.
Приїздять вистави, вистави показують, глядачі дивляться з задоволенням. І тут дуже видно по виставах цього театру, видно, що це трупа, що вона постійно працює, вона в хорошому робочому стані. І не дивно, що глядачі теж справляють враження, ну, не те, щоб організованих, а не випадкових.
Співучасники вистав?
Так, вони співучасники вистав не випадкові. Люди приходять роками. Я познайомилася з сім'єю, там голова сім'ї, він, по-моєму, більше ніж 50 років в театрі ходить. Це ваш постійний глядач. І це дуже добре. І видно, що вони постійно ходять в театр, їм це подобається. Це частина їхнього життя, а не просто він культурна програма, пішов в театр. От для них це не випадково.
Які завдання поставлені перед цим фестивалем?
Ну, фестиваль, окрім того, що показ, демонстрація кожного колективу своїх творчих здобутків, режисерських знахідок, знахідок у постановці, скажімо, сценографії, це одне, це перше і основне завдання завжди, але поряд ми намагаємося, щоб відбувалося спілкування. Щоб відбувалося спілкування творчих людей, обмін думками.
Це своєрідна творча лабораторія.
Це своєрідна творча лабораторія, і цей аспект аж ніяк не можна упускати, навпаки, будемо його намагатися в подальшому розширювати. Для того, щоб це ставалося, нам потрібно і, можливо, переглянути трошки і масштаб проведення фестивалю, тому щоб колектив не приїхав, переночував, поїхав, а щоб він перебував тут протягом 2, 3, 4 днів, і це дало б змогу колективу побачити ще декілька колективів, які приймають участь. І таким чином ось це спілкування ставало б більш ширшим, більш предметним, більш цікавішим.
Доцільність цього фестивалю, вона не зникне ніколи, тому що дійсно Україна, не тільки Закарпаття, Україна – це країна миру, по-перше, це дружня країна, це країна, в якій живуть різні національності, але, як сказав мій колега, режисер Ростислав Коломієць, що дійсно ми всі українці, якої нації ми б не були. Але це ми українці, і це гордо. І я вважаю, що такий фестиваль, який об'єднує різні нації під єдиним театральним мистецтвом, всі різні мови, які звучать в Україні, етноси, вони об'єднуються і звучать єдиною театральною мовою, це прекрасно, і це буде завжди. Це завжди буде актуально, і це не зникне.
Дуже проста історія «Чоловік моєї дружини», «Перерваний політ» – це далеко не повний перелік вистав, які закарпатський глядач зміг побачити в рамках фестивалю «Етно -діа-сфера». Сам захід доводить: в Україні відроджується національне та етнонаціональне театральне мистецтво. Як вважаєте, яка основна мета поставлена, яке надзавдання цих вистав, цього фестивалю?
Гуманістичне завдання має цей фестиваль – об'єднати різні етноси, що всі ми живемо в Україні, всі ми різних націй живемо в Україні, і всі ми українці.
І це і показує цей фестиваль. І російських театрів, і циганських театрів, угорських театрів, і ще можна назвати кримсько-татарський театр і таке інше.
Ми, напевно, знову повернемося до того, щоб в період проведення фестивалю ми показували і дитячі вистави для наших юних глядачів і любителів. І це не обов'язково повинні бути лише вистави Мукачівського театру, це можуть, напевно, паралельно привозити з собою вистави і ці ж колективи, які приїжджають до нас на фестиваль. Це було б цікаво, я думаю. Ну, ось якби такі основні концепції. Все це пов'язано з фінансуванням, і я вдячний, що цьогоріч нашим підтримку ми отримали від керівництва міста Мукачева, від мерії, і це дало нам змогу продовжити оцей фестивальний поступ.
Які сьогодні завдання поставлені перед театром?
Я не знаю про завдання перед театром, то що театр – це самостійне явище, це самостійний організм, він живе так, як живе, дихає так, як дихає. Але мені здається, що зараз головне в театрі стає актор, головним в театрі. Тому що специфіка театру така, що він миттєве явище. А миттєвим явищем його робить саме актор. Не режисер, не художник, бо режисерська концепція лишається і сьогодні, і через рік, і через 10 років вона та ж сама в цій виставі, так? Сценографія, костюми, все лишається те ж саме. Єдине, що змінюється, це жива людина. А жива людина в театрі, тобто хто спілкується з глядачем? Спілкується актор. І саме актор для глядача робить театр живим. І зараз театр приходить до цього, повертається до цього. Він починався як акторське мистецтво, саме акторське. Режисер виник потім. І зараз він повертається до актора, тому що зараз взагалі жива людина найголовніше, тому що світ стоїть над прірвою. Ми це все бачимо. І тому в кризові моменти головною стає жива людина, тобто актор.
І живе спілкування.
Так, безумовно. З глядачем вживу спілкується саме актор.
Зараз дуже багато в нашій країні епатажу, і це відображається і в мистецтві. Що необхідно для того, аби все-таки повернутися до людської душі?
Треба дуже небагато і разом з тим дуже багато.
Треба, щоб режисер, беручи до постановки п'єсу, мав біль душевний з приводу того, що відображено в п'єсі. Особистий біль, який і примушує його поставити цю п'єсу і заразити цією боллю всіх глядачів, зрештою.
Я думаю, що в театрі головне, щоб людина театру цікавилась театром. Річ у тім, що творчість така справа, будь-яка творчість, і театральна в тому числі, що, безумовно, ми живемо за гроші, без грошей ми жити не можемо, тому ми маємо і творчістю теж заробляти. Але творчість така річ, що якщо ти заробітчанин, тобто ти ставиш гроші поперед творчості, то творчість кудись зникає. Ну просто, отака це річ. Ти займаєшся тим, чим ти маєш займатися, перше за все, тебе має цікавити театр. Ти хочеш творити, а те, що ти за це отримаєш гроші, це вдруге іде. І тільки тоді ти можеш повернутися от до своєї душі, до глядацької душі, до тої душі, яка є в п'єсі, закладена драматургом, в персонажі. Тільки тоді, коли ти будеш цікавитись, перш за все, творчістю. Ну, така це справа, ну що ж ти поробиш?
У нас зараз 21 сторіччя на дворі, і хочемо ми це не хочемо, але це сторіччя режисерів. Тому що режисер, він є автором концепції, він є автором бачення того чи іншого твору, драматургії. І, може, це впливає на те, що автор хоче самовираження такого, він знаходить різні засоби для цього. Хтось знаходить через технічні засоби, хтось через метафори. Але не треба забувати дійсно, і це вже вчить школа, якщо в тебе дуже професійна театральна школа, в тебе є викладачі, твої педагоги, які навчили тебе дійсно театральному, як будується мистецтво, за якими принципами, за якими правилами будується театральне мистецтво, що найпершим виразним засобом і режисера, і театру, і я вважаю так, що першим виразним засобом є актор, його душа. Якщо у виставі не буде живої душі або життя людського духу, тому що у театрі жива людина спілкується з живим глядачем, живе спілкування. Якщо цього не буде у театрі, це вже, ну, не знаю, театр інсталяції, театр, який хоче чимось здивувати, епатаж і так далі, викликати якусь емоцію.
Але хочеться ще й думки, і живої душі, життя людського духу на сцені. Сопереживання. Таке прекрасне слово у Станіславського.
Якщо вибрав цю п'єсу режисер, в нього болить душа за ті проблеми, які відображені в цій п'єсі, за тих людей, які відображені в тій або іншій п'єсі. І тому от саме на рівні болі і треба ставити виставу, показуючи ці проблеми через душу актора, в першу чергу, а не чисто зовнішньопостановочними засобами, які сьогодні дуже зловживає театр. Театр без актора, без великого, визначного актора неможливий.
Як думаєте, що такі фестивалі можуть бути своєрідною школою для акторів, режисерів і для всіх театральних?
Кожен фестиваль, будь-який фестиваль може бути школою, якщо людина цього хоче. Бо ніхто вас не навчить, якщо ви не хочете навчитись. Для глядача, для актора, для режисера це буде школа, якщо він цього хоче. Фестиваль тільки дає можливість. Треба мати можливість, безумовно. Якщо нема можливості, це дуже погано. Але фестиваль, якщо він є, а він є, він дає можливість. Головне взяти.
Драматург пише літературний твір, а вистава – це видовище. В першу чергу видовище. І саме для того, щоб вона стала видовищем, треба і оці всі засоби видовищності. Це і сценографія, і мізансценічний малюнок, і відеообраз вистави. Це дуже і дуже важливо.
Проведення такого фестивалю саме в Мукачеві – це випадковість чи закономірність?
Я вважаю, що це закономірність. Закономірність тому, що, по-перше, завжди в Мукачеві знаходилися сили, не лише театральні, а й суспільні, громадські, можна сказати, навіть владні, які любили і підтримували театр. <clears throat> І фестиваль зародився саме в той час, коли театр знаходився під юрисдикцією міста Мукачева. І його підтримували і сказали, що да, такий фестиваль в культурно-мистецькому, духовному житті міста потрібен. Надавалася певна підтримка, а вже потім пішов інший напрямок, інший розвиток. Тому я думаю, що це не випадкове. Адже ніхто не заваджає іншим нашим містам, районним центрам, ну, скажімо, обласному центру організовувати і започатковувати такі фестивалі, розвивати їх, удосконалювати. Як скажімо, вже багато років існує фестиваль «Інтерляльки».
Я думаю, що кожне місто, в якому є хоча б 10 тисяч, хоча б 10, хоча б тисяча, може мати свій театральний фестиваль, тому що театр – це життя, а життя – це театр. Шекспір був правий. Але тут дуже важливо, настрій важливий, настрій міста, настрій цього простору. В Мукачеві чудовий простір, чудовий час. Тут відчувається, тут повітря, тут атмосфера, тут все є, аби фестиваль був творчим. І він таким і є. Тут нема агресії. От тут воно якесь доброзичливе місто. Я бачу, я йду по місту, містом іду, і я звертаюсь до людини, питаюсь, а оце, я когось зачепила, ой, вибачайте, і вони, ой, вибачайте. Тобто дружні оці от відношення до тих, хто навколо, це чудове місто для проведення фестивалю творчого, як творчого заходу.
Театр зараз в іншому статусі. Які перспективи?
Театр у іншому статусі, і основне моє завдання як керівника і всього управлінського апарату полягає в тому, щоб люди не відчули, що це статус нижчий і дозволяє опустити творчу планку. Навпаки, ми будемо намагатися, і це позиція і міської влади, яка говорить, що перше, економічно люди ні в чому не втратять. От, і ми цей статус-кво намагаємося відновити. Друге, буде розроблена система стимулювання праці, яка дасть змогу і творити, і, відповідно, отримати за це винагородження. Це два. Ну і завдання перед нами ще стоїть, щоб про колектив чули, щоб про театр і його діяльність було відомо не тільки в області, але і за межами. Щоб театр гастролював, щоб театр успішно обслуговував тут різні верстви і категорії людей і глядачів, ну і, безперечно, мав якийсь поступальний плановий розвиток.
Театр змінив статус, але театр – це трупа, театр – це актор, це режисер, це ідейний лідер, який може побудувати або концепцію розвитку театру, перспективу. Це обов'язково професіоналізм. Якщо є професійні люди, їх більшість у театрі, вони то тоді Неважливо, який статус у театру. І тому я вважаю, що Мукачівський драматичний театр, він дійсно продовжує історію театральної трупи, яка була у місті Мукачеві, починаючи з 1947 року. І театр був і російський, і театр був і в Ужгороді один період, і потім театром драми і комедії, зараз Мукачівський драматичний театр.
Як ви плануєте розширити репертуар і показати культуру етнічних груп, національностей Закарпаття?
Ну, хочу сказати слідуюче, що перш за все ми плануємо щорічно випускати 6-7 вистав, це мінімум. Буде сприятливі обставини, будемо намагатися робити і більше. Але 6-7 вистав – це наш мінімум, повинен бути щорічно. Ми, якщо згадувати минуле театру, ми повинні трошки попрацювати і змінити кардинально напрямок роботи із, значить, репертуаром і перевести його у україномовний. Поступово, розумно, зберігаючи багаж попередній, нарощувати і перелік у репертуарі вистав на українській мові, на державній мові. Тому в ближчий період переважна більшість вистав із цих 6-7, близько 5 повинно бути на українській мові. Це дасть нам протягом 3-4 років створити трошки інакший напрямок для того, щоб ми могли успішно гастролювати і в центральній Україні, в Західній Україні і так далі, і так далі.
Ви не передбачаєте постановку вистав русинською, наприклад, угорською?
Ну, власне, є такий задум і є розмови із авторами п'єс, з відповідними драматургами, із постановниками. Обов'язково будемо робити це і в дитячому репертуарі, будемо це робити і в дорослому репертуарі. Я зараз не хочу ще розкривати ці, так би мовити, невеличкі ще таємниці, допоки не буде досягнуто остаточного рішення. Але така робота ведеться. Ну і хочу сказати, що от розпочато вже театром роботу ще до мого приходу на керівну посаду над виставою князя Корятовича за п'єсою Олександра Гавроша. І цього року ми повинні її завершити, і цього року вона повинна війти в репертуар, і цього року ми будемо робити прем'єру цієї вистави десь туди ближче до осені, до 70-річчя колективу.
Чи не є перспектива поставити вистави різними мовами?
Є у нас думка така, щоб, і це вже експерименти такі робилися в місті Берегові, Аттіла Віднянський робив, і у них грали актори і французькою мовою. Для цього треба більше їздити, фестивальний рух, знайомитися з акторами, домовлятися з іншими театрами, обмінюватися акторами.
І це все можливо. Це цікава дуже ідея. І у нас у театрі працюють актори, які володіють і угорською мовою, і українською, і російською, і англійською, русинською. Тому на перспективу ми можемо робити все, що завгодно. До речі, у мене ідея Ромео і Джульєтта робити декількома мовами. На цьому даже можна створювати конфлікт, і це буде актуально у наші часи зараз. Найголовніше те, що ми є театр, ми є колектив, ми є трупа, яка творить театральне мистецтво у місті Мукачево і в Україні. Ну і маємо надію, що і поїдемо до Європи своїм мистецтвом і далі.
Міжнародний фестиваль театрів національних меншин та провідних театрів України і Карпатського єврорегіону «Етно -діа-сфера» довів, що в Україні відроджується і популяризується національне і етнонаціональне театральне мистецтво, яке покликане на поглиблення впливу сучасного театру на процес національного і духовного відродження національних меншин України, надання можливості для їх творчого спілкування.
Ніж писати критику. Ну, не хочеться псувати характер.